Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео для тих, хто тут вперше, як завжди. Я представляюсь, мене звуть Лена, і я мама в декреті, саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому, для сім'ї та, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарі, це надзвичайно мене підтримає та вмотивує знімати далі та вести цей канал. Ну і, звичайно, цим ви підтримуєте україномовний YouTube. Ну що ж, я, як завжди, пропала, нічого нового. І, якщо чесно, то це відео дуже і дуже довго монтувалося. Якось, знаєте, воно зняте давно, а от часу на монтаж в мене не було. В принципі, в вересні в мене була така відпустка, ми їздили з дітками, і я собі так планувала, що я поїду в відпустку, там нема ніяких справ, і я буду сидіти, монтувати. Але з дітьми, з трьома це просто нереально. Тому <laughs> якось відео знову відклалося. Після відпустки ми приїхали, також дуже багато домашніх таких справ назбиралося. Далі Поліночка ж до школи пішла, тому знову в мене не вийшло. І <laughs> це все відкладалося, відкладалося, і тепер я вже сіла, думаю, так, треба братися і монтувати. Якось ось так. Ну що ж, я за Ютубом насправді дуже і дуже сумувала. Це таке моє хобі, яке мені приносить неймовірне задоволення. Я завжди хотіла мати Ютуб канал, але коли працювала, в мене на то не було ні ресурсів, ні часу і, напевно, не було аж такого бажання і готовності, адже вести будь-які соцмережі, це особливо на таку тематику, це ти <laughs> показуєш частину свого життя, до цього треба бути готовим. Треба бути готовим до того, що тебе будуть дивитися різні люди з різними думками, часом дуже агресивні, і може <laughs> прилітати хейт, тому до цього теж треба бути готовим. Я знаю людей, які розпочинали вести соцмережі, але далі певний період, коли там твій канал або твоя сторінка починає рости, хейтери, хочеш ти того, не хочеш ти того, але вони приходять і не всі справляються з цим і закидують це діло. Тому якось так. Але я вдячна, наприклад, декрету, що дав мені можливість <laughs> все-таки і сміливість наважитись на те, щоб створити свій канал і вести його. І це мені надзвичайно дуже і дуже подобається. Але з іншої сторони, YouTube забирає насправді дуже-дуже багато часу. Я знаю, от я спілкуюся з іншими дівчатками, я знаю, що вони <laughs> жертвують своїм сном вночі, монтують, стараються, і це насправді дуже багато часу. Ти, знаєте, час, який ти можеш собі приділити, хоча б посидіти спокійно, випити каву, але ти береш, тому що то вільна твоя хвилина, і береш теж там монтуєш, або береш, знімаєш там рецепт, або ще щось і ще щось. Насправді це не так просто, як дивитися на відео, і цих 20 хвилин, це в 20 хвилин тобі треба <laughs> якось вмістити те, що ти знімав там на 3-4 години. Але це таке, знаєте, це наш вибір. Але ще мені дуже, до речі, не подобається ставлення рекламодавців деяких до ютуберів. Я не знаю, яка співпраця йде там на 100 і більше тисяч, але на 10 тисяч, при тому там <laughs> реальних підписників з реальними стабільними переглядами, з платоспроможною аудиторією, адже в Ютубі можна подивитися на вік, так? І не хочуть платити за рекламу. Це досить дивно. Всі завжди пропонують тільки бартер. Тобто ви мені даєте товар, який я маю прорекламувати по факту. Це якби реквізит реклами, та? І ви хочете, щоб реквізит був оплатою? <laughs> Це як? Це, я вважаю, що це нечесно відносно дівчат. Я взагалі не беру рекламу, ви бачите, тому що мені не подобається. Я вважаю, що кожна праця має бути оплачена. По-друге, реквізит не може бути оплатою, тому що <laughs> це має бути якась чесна реклама. Ти маєш спробувати товар, І зрозуміти, чи ти хочеш взагалі його рекламувати, чи варті твої глядачі того, щоб <laughs> про це розказати, чи не варті. Тому якось для мене це супер дико, дивно. Ще й це реклама вдовго, тому що якщо, наприклад, я це відео сьогодні там завантажую на канал, то воно актуальне буде з вашим посиланням і через рік, і через рік глядачі, які будуть дивитися це відео, вони все рівно будуть бачити рекламу вашого продукту. Тому це супер нечесно, як на мене, трохи хитро. <laughs> І, як на мене, так не має бути. Мені цікаво, от глядачі мої, чи купляли ви колись щось за моїми рекомендаціями? Напишіть в коментарях. Це було, до речі, ніколи рекламою не було, а просто ви бачили та питали, я залишала посилання на товари, які ви бачили в мене відео. Ну що ж, поки я <laughs> тут тренділа вам про YouTube, реально, <laughs> щось мене так понесло. Я прибрала в нас в спальні і в нашій ванні. Оце ж результат такий. Ну а далі я поділюсь з вами ще однією подією з мого життя. Я вперше ходила в похід в гори і отримала просто неймовірне задоволення, такий заряд енергії. І це була одна з моїх мрій взагалі в похід в гори. І я після цього можу сказати вам точно, що він був не останнім. Цей похід в мене був на Свидовецький масив. Саме головна ціль – це була озеро Ворожеска, а також Герашество. Тому далі хочу поділитись з вами чудовими краєвидами. Гори – це прекрасно. Як і море, гори заряджають неймовірною енергетикою, своєю могутністю. Я взагалі дуже люблю Карпати через ось цю зелень таку, через їхню молодість. Я дуже люблю, коли от через ліс карпатський ти проходиш, і воно дуже магічно. Не знаю, для мене вони дуже магічні, але єдиний мінус – це, напевно, люди. Тому що те, що <laughs> зробили з Свидовецького масиву, це просто жах, джипінг. Коли ти йдеш в гори, в похід, то не дуже сильно хочеться, щоб через кожних 2 хвилини попри тебе проїжджали джипи або якісь масивні машини. Але це теж я розумію, що попит народжує пропозицію, це самі люди <laughs> їздять на джипах, замовляють таку послугу. Я не розумію, як можна на високогірні вершини їздити на джипі. Для чого це робити, для чого псувати природу?
Ну, це вже зовсім інша тема. Але я б хотіла, щоб люди були свідоміші. Це б було <laughs> набагато приємніше. Ще також така ложка дьогтю була, це коли ми спустилися до озера Ворожеска, це кількість сміття, які залишають люди. І це дуже сумно, тому що я чомусь думала, що з розвитком людства люди розуміють, наскільки це шкідливо для оточуючого. І, в принципі, що в горах живуть звірі, для них також це не найкраще, та й, в принципі, для нашої екології. Але що зробиш, що ми живемо в суспільстві з не дуже думаючими людьми. Але, не дивлячись на це все, я дуже зарядилась, насолодилася красою гір, природа, найкращий художник. І якось ось так. Ще мені пощастило зустріти вівчара з отарою овець. Я спеціально залишила звук в відео. Дуже класно, у них ці дзвіночки, ну, просто в горах, це дуже магічно. Такий дуже атмосферний вівчар в такій шапці, спеціальній їхній в капелюсі.
І песик такий милий, просто неймовірний. <laughs> Це було так захоплююче, коли вони, як вони вилазять так високо вгору, по схилах, так ідуть. Я взагалі була дуже здивована. Також дуже класна компанія. Я їхала від фірми, тут є в нас з Коломиї, здається, Коломийська, але кінцева зупинка в Чернівцях, з класною компанією, дівчат. Було дуже круто. Я насолодилася, знаєте, була в кінці дня така втома, але вона була приємна, адже емоції завжди <laughs> перекреслюють навіть фізичну втому. Тому, якщо колись хотіли, мріяли сходити в гори, не відкладайте. Це дуже-дуже круто. Ну, а далі буду ділитися трішечки буднями. Цього року наша Поліночка пішла до першого класу. Хто слідкує за мною в Телеграмі або в Інстаграмі, вже бачили відео. Тому завжди підписуйтесь, я посилання залишаю у себе завжди в описі під відео. Далі ділюсь з вами трішечки нашою атмосферою підготовки. Полінка, що ми будемо робити зараз?
Красота кінчик. Фарбувати кінчик.
Ти довольна?
Всі виглядає круто.
Дуже круто. Тільки не махай головою, бо повідпадають.
Полічка, ти найкрасивіша дівчина.
Дякую.
Все, чекаємо півгодинки і будемо знімати.
Можна? Завтра перший дзвоник. Я Я не хвилююся.
Перший дзвоник? Хвилюєшся? Завтра від тебе відповідальний день.
Угу.
А де ти цей олівчик взяла, сонечко моє?
Та давним-давно ми вже купляли.
А ну покажи, які ми накрутились на шкарпетки.
Розказати вірш?
Давай.
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка. Тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка.
Молодець. Молодець. Все, завтра буде красунечкою. Полінка до школи йшла з таким великим ентузіазмом, але зараз він у неї десь пропав, <laughs> їй не подобається, не підходить. Тому якось ось так. Ділюсь з вами трішечки атмосферою першого дзвоника. Слава Богу, він був не дуже довгим. Поліночка наша розповідала віршика, тому поділюсь з вами трішечки і цим.
Виповзав і виповзав. Хтось топор все ховає, є у місті, там дима, дома в хаті все співає, та на сонечці дима. Краще вранці ляльку взяти, та тихесенько лежи, і не буде виповзати, буде з нами бубоче.
А от я машину маю, тільки ви вгадайте де. Так маскують, так ховає, навіть мама не знайде. Ми хіба маленькі діти, що без себе нам не добре. Ми щоденно думку вчити, математику учити. Ви не іграшки грайте, вже сьогодні змагай. І біжіть до школи вранці, добувати світло знань. Бо без знань нам не прожити, і дорогу не знайти. Тому ходять в школу діти, щоб учитись і рости. Будем добре ми навчатись, хоч і справа нелегка, тільки шкода нам прощатись іграшкам з дитсадка. Але ми йдемо сміливо, і навколо нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Ось так от пройшов у нас перший дзвоник. Він у нас проходив в головному там корпусі школи, він окремо трішечки знаходиться від молодшої школи. І далі вони пішли на перший урок, і це до них прийшли одинадцятикласники і подарували невеличкі такі подаруночки символічні. Знаю, що обов'язково хтось буде питати. Полінка ходить в звичайну школу, державну, приватні я навіть не розглядала. Моя філософія стосовно навчання дітей полягає в тому, що головне підібрати вчительку, яка підійде по темпераменту вашій дитині і знайде той, знаєте, зв'язок між вашою дитиною та нею. Ну, а далі ми пішли гуляти, і я виконала свою обіцянку перед Полінкою. Я їй обіцяла після школи, що ми підемо на Bubble Tea. Вона побачила в інтернеті десь відео і дуже хотіла це скуштувати. Не можу сказати, що була в захваті від нього, але <laughs> мрії треба здійснювати.
Мам, відкрити тобі? Моця.
Угу. Що ти п'єш?
Бабульці.
Ти мріяла це скуштувати?
І я. Угу.
І ти, а ти покажи, який в тебе є. Ти такий чистий, видно.
Дайте
Жарко, так? Ще в цьому відео мені хочеться поділитися з вами такою подією. Не знаю, можливо, багато хто з вас знає, є такий благодійний фонд «Майбутнє України» і є така організація, як «Місто добра» в Чернівцях. Засновницею є Марта Левченко, з якою ми так товаришуємо, і вона нас запросила на свято День народження саду. Того року вони побудували сад і також хоспіс для важкохворих діточок. І я, відверто кажучи, не впізнала майже цей сад, адже він такий красивий і великий. А я пам'ятаю, коли тут ще була земля.
Її врятувало наше кріселко, в якому вона сиділа для дороги машини. Тому вітаємо нашу Настуньку! Браво! Наше сонечко! З нашим водієм, до речі, дефілює. У нас колектив найкращий у цілому світі. Настя, молодець, браво, красуня! Браво, браво, браво! Так, ставимо також з нянею любимою дефілює. Мішка, браво! Ти в нас ромашка сьогодні! Молодець! Браво! Круто, круто! Дуже гарно! До Чернівців і зараз її дім, це місто добра, і її мама це наші няні. Вітаємо Лізуню! До речі, вона теж зробила свої перші кроки, попри всі-всі прогнози. Успіхи! Молодець, молодець, Софійка. Дуже гарно. Ось так. Ось така замріяна фея саду. Місто добра. Клас, клас. На реабілітацію аж і зараз живе тут аж з Іловайська. Оплески! Молодець! Дуже гарно. Дуже круто, молодець. Підходь, підходь ближче, підходь до нас, так, щоб всі побачили, який в тебе гарний капелюх стильний. Браво, молодець! Молодець! Вітаємо, вітаємо. Дарій, молодець. Дуже круто, дуже круто. Ну, просто поцілунками всіх закидаємо. О, така фея. Клас! Браво! Молодець! Дуже класні. Саме так я бачила нас, скільки квіточок пришито, яка робота зроблена. Браво! І пішла Іринка. Так, добре, з 2 рочків ми разом з Тимофієм. Скільки операцій, я не знаю. Поза 20 операцій переніс Тимофій і ще попереду. Але, звісно, він також у місті добра. Вітаємо! Все, отак. І мацьопики. Це наш садочок, молодша група міста добра. Зустрічаємо! Браво! Браво! Оплески! Оплески мацьопикам нашим! Позначайте їх просто мацьопики одним учасником, бо вони всі в нас одне ціле. Браво! Браво! Каже, всім привіт! Всім привіт! Я росту в місті добра! Наші такі феї маленькі. Так, браво! Красота, мацьопики! Так! Які знала, що це за краса така? Це в нас одесята наші. Зустрічаємо оплесками. Одеса, так і пишемо.
Оплески. Так. Оплески, перший будинок дитячий Одеси, оплески. Дуже, дуже, дуже гарно. Ми вітаємо знову наших гостей. Проходьте, будь ласка.
Взагалі, це було неймовірне свято, дуже добре, душевне. І кожен раз, коли я приходжу в місто добра, воно мене заставляє переоцінити багато чого в житті. І я завжди ще раз собі нагадую, що потрібно бути вдячним за все, що ти маєш, за здоров'я батьків, за здоров'я своє, за здоров'я своїх діток, що ти маєш дах над головою, що ти маєш що їсти, маєш можливість кудись поїхати відпочивати. Адже дуже багато людей в цьому світі того не мають. Це не твоя вина, що вони не мають, але все рівно треба завжди усвідомлювати, що в тебе є наразі в житті чиясь мрія. Тому дякуйте за все, що ви маєте. І ось на такій прекрасній чуйній ноті я хочу завершити це відео. Дякую, що дивитесь, коментуйте, лайкайте. Це дуже-дуже цінне. Зустрінемося в наступному відео. Па-па, все буде Україна!